П'ятого лютого площа Жовтня перетворилася на цілковите різнобарв'я. Концертна програма в кращих українських традиціях, міні-магазини з млинцями та шашликами, снігові фігури, катання на поні і, головне, гарний настрій та невпинні веселощі шосткинців та гостей міста. А зібралась на Масляну не одна тисяча людей. Як все було, далі у сюжеті Тетяни Євменової.
Об одинадцятій годині розпочалась концертна програма, де на імпровізованій сцені зустрілись блазень, дід та баба. Саме вони першими задали подальший настрій Масляній. Всі пісні тут супроводжувались підтанцьовками, хоча на майданчику з укатаним снігом виплясовувати колінця було надзвичайно важко. Проте учасники шосткинських творчих колективів вкотре довели, що вони таки справжні профі. Людей назбиралось чимало, щонайменше декілька тисяч. Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму, запевнив, що подібну радість шосткинці відчують ще не один раз.
У нас каждый праздник, если он понравился нашим жителям, становится традиционным.
Вперше Масляну в центрі міста провели у дві тисячі десятому році. Попри тріскучий мороз, вона дуже сподобалась городянам. Тож цьогоріч організатори зробили її більш масштабною, підготували розваги для всіх вікових категорій та намагались задовольнити всі вподобання. Великою популярністю серед шосткинців користувались на Масляній саме снігові фігури – черепаха, котик, ракета, але найяскравішою виявився саме заяць, який зробив плавальний басейн. Символи року зухвало закликали до себе присутніх і посміхались всім, хто з ними фотографувався. А бажаючих було чимало.
Скульптура очень красивая, каждая по-своему оригинальна, уникальна, а кот он очень позитивный, яркий, солнечный, оранжевый.
Он очень красивый, это Гарфилд. Мне очень-очень понравился этот праздник. Я довольна.
Кот вот самый красивый. Для детей вообще радость.
Улюбленець дітлахів Гарфілд розлігся посеред площі, виблискуючи на сонці своїм рудим окрасом. Його авторами стали студенти хіміко-технологічного коледжу. Поряд з ним черепаха – витвір вихованців СЮНу. Замок, медуза, сніговий пам'ятник першому космонавтові, з ним же всередині, та багато іншого. Хоч снігові фігури ліпити надзвичайно важко, але наші все ж таки змогли. Більше того, майстерність городян цьогоріч пішла далі. На площі з'явились ще й льодові скульптури. Ніна Саваєва, заступник міського голови, наголосила, що варто вміти не лише творити, а й берегти працю інших.
До Масляної приурочено проведення і снігових фігур. Дуже складно було в цьому році проводити їх, тому що і снігу було, не було майже, і погода така була, яка не дуже е, була на користь їх е, виготовленню. Але тим паче ви бачите, що вони виготовлені, вони є, вони дуже красиві, цікаві, змістовні, дуже подобаються жителям нашого міста і дітям.
Але дуже прикро, що батьки не слідкують за дітьми, коли підходять до цих снігових фігур, і тут же вони їх починають рушити.
Для найменших екзотичною розвагою стало катання на поні, до якого вишикувалась черга. Поки одні ходили по сніговому музею, танцювали та підспівували артистам, інші підвищували градуси настрою за допомогою масляних млинців та шашликів, продавці яких запевнили, що виготовлені вони за спеціальною рецептурою.
Свежее парное мясо, лук, перец красный. Все.
Чи користуються популярністю серед шосткинців вони?
Да. В прошлом году продавали, очень хорошо брали, и в этом году берут, очень вкусный.
Поряд з шашликами закликало до себе і смажене порося, фаршироване гречкою у святковому макіяжі. Міруш, господар смакоти, запевнив, що вона, на жаль, не продається.
Сами будем кушать. Это для людей. Нормально люди заказали, привезли. Не, не продается.
Після ситних млинців та шашликів витратити калорії шосткинці мали нагоду на спортивних розвагах, серед яких літ на метлі у ролі бабусі Ягусі, біг на трьох ногах, піднімання шістнадцятикілограмової гірі та перетягування канату.
Болеем, болеем, ставим ставки.
У кожного спортсмена свої прихильники. Під їх гучну підтримку переможцями стали всі. Кожен учасник отримав заохочувальний приз. Була нагода вибороти призи не лише в спортивних двобоях, а й в змаганнях, наприклад, на поїдання млинців зі сметаною та багатьох інших веселих конкурсах. А коли культурна розважальна програма завершилась, ноги городян самі пішли в пляс, і свято продовжувалось, набувши яскравої шосткинської самобутності.
Очень нравится, все красиво, все хорошо организовано.
Хороший праздник, и надо его отмечать.
Ми раді, що прийшли сюди, нам подобається.
Атмосфера очень хорошая, дружелюбная, народ веселый, игр много.
Мы такое удовольствие получаем от этого праздника, от этого всего настроения вокруг.
Очень хороший праздник, очень даже хорошо все получилось. Люди пришли сюда, э, довольны все. Для людей нужен такой праздник обязательно должен быть.
І, звичайно ж, апогеєм гулянь на Масляну є спалювання опудала, яке височило все свято у яскравому вбранні. Цьогоріч воно було таким гарним, що й спалювати було жалко, але всім хотілося, щоб скоріш прийшла весна. Тож опудало згоріло, зиму перемогли, і вже наступного дня, попри нічні морози, вдень сонечко припікає по-весняному тепло. Все ж таки вдалося шосткинцям зиму прогнати. Якби не наші городяни, хто зна, можливо, і взагалі б не прийшло тепло на весь північний регіон.
Вперше масляні гуляння відбулись на казенному заводі «Зірка». Для колективу підприємства це стало відродженням традицій. Минулоріч вони проводили лише конкурс рибалок. У дві тисячі одинадцятому пішли ще далі. О сьомій на озерах «Зірки» прийнялись за справу рибалки. О десятій під пісні народного хору «Жайвір» розпочались загальнозаводські гуляння. Справжньою родзинкою масляної на «Зірці» стали млинці, які смажили на млинниці одразу ж на святі. Валерій Овчаренко, директор казенного заводу, говорить, що ідея виникла спонтанно, проте виявилась дуже вдалою.
Выплата заработной платы и выплата налогов, которые были произведены в ближайшие вот прошедшие недели. Вот, а это как бы один из показателей. А на дальнейшее хочу сказать, что наш коллектив будет принимать участие во всех торжествах празднования. То есть была у нашего завода большая, хорошая традиция поздравлять людей со всеми праздниками, которые там есть, большими праздниками. И я думаю, что сегодня мы восстанавливаем те старые традиции, которые не забыты.
Які на сьогодні залишились борги по заробітній платі, назвати поки що не можуть. Але керівництво запевняє, що договорів, які заключені підприємством, вистачить, аби справи пішли вгору.
По сусекам поскребли, э, помели, нашли там и блинницы, нашли и мангалы, нашли и шампура. То есть, в принципе, на заводе все это есть. То есть только нужно желание для того, чтобы это все поднять, найти и поставить там на тот нужный там уровень, который необходим вот сегодня для наших трудящихся.
Гарячі млинці, шашлики та веселі пісні у виконанні народного хору «Жайвір» зробили свою справу. З гарним настроєм перейшли заводчани до спортивного блоку свята. Виявилось, що працюють на «Зірці» справжні силачі. А коли дійшло до перетягування канату, з'ясували, що команда весни набагато сильніша за зиму. Цікаво, що на боці зими згуртувались представники керівництва підприємства, на іншому боці – звичайні працівники. Головним суддею спортивних випробувань став заступник директора заводу Олексій Китаєв.
Нужны, конечно, это, на мой взгляд. Но я думаю, что люди оценят и
У інтерв'ю «Акценту» він запевнив, що підсуджувати не буде.
соскучились, в общем-то, по хорошей жизни, по гулянию.
Чи будете ви справедливо судити, чи комусь будете підсуджувати?
Обязуюсь. Обязуюсь судить справедливо.
Загалом працівники казенного заводу «Зірка» залишились задоволеними святом.
Хорошо, прекрасно, неожиданно все так.
Нормально. Особенно блины и шашлык.
Праздник очень хорошо.
Классные.
Вкусные блины напекли наши повара. Ну, все, все хорошо.